Обслуговує бригада арбітрів в такому складі. Михайло Лялюк, який вже готовий дати свисток про початок цього поєдинку, який розпочинає Севлюш для своїх воріт і виходить все дуже-дуже перспективно. У Соломи зараз Сапіан намагався завдати удар по воротам, але такий а, а знаний відбивач пенальті, насправді подивимось, чим закінчиться все, ні. Все ж таки відзначається Попович. І робить, і тому відходить Чонка і Пуканич. Пуканич біля м'яча, удар по воротам, на півудар, на півпас, і це гол! Михайло Реплюк робить рахунок у матчі один один. Скільки там часу знадобилося Севлюш? Хвилина є чи ні, друзі? Хто це вимірював? один один. Михайло Реплюк після передачі Адріана Пуканича. Все знову знають, що може зробити Адріан, тому опікуються ним як, на, ну, як найкраще зараз, як відскакує м'яч до Яцкулинця. Знову ж таки передача від Реплюка на Пуканича. Відбивають цю подачу знову ж таки Петрочик, але прямо на ногу Яцкулинцю, який робить рахунок один два на користь Виноградова. А тепер вже Севлюш попереду. І буде дуже важко вишківцям. Браво, дуже хороша атака. Дуже хороша атака. І коли як не тепер випускати гравців основного складу. Подача, небезпечна подача. Чим все закінчиться? Ледь не закінчилось ударом від Борсука, але Яцкулинець в останню мить ставить ногу, вибиває м'яч. Деак зараз небезпечно вривається у штрафний майданчик і робить рахунок два два. Деак. Воу. Здавалося, вже нівелювали небезпеку від своїх воріт севлюшці. Здавалося, вже все спокійно. Відбили максимально небезпечно намір завдати удар по воротам від Буде підкручувати м'яч, і так і є, але занадто низько для Куделка і відбивають захисники. Чонка робить спробу номер два вже з флангу Огірчак. Робить рахунок два три. Руслан Огірчак, дев'ятнадцятий номер. Після того, як з'являється на футбольному полі, знадобилося йому буквально декілька секунд для того, щоб відзначитись.
І рахунок у нас два три. Руслан Гогерчак. Браво. Браво, Руслан.
дев'ятнадцятий забив.
Повертає на Русина. Великий. Навісна передача в майданчик, де там Чедрик один і забиває гол Михайло Чедрик. Рахунок у матчі два чотири. Друзі, Михайло Чедрик відзначається після передачі Валентина Великого і красивий, красивий гол. Ловить головою. М'яч Чедрик спрямовує його в сітку воріт і фактично вже святкують чемпіонство вболівальники на трибунах. Вболівальники, які дивляться нашу трансляцію вдома. Це Герич. Обіграти важке, бо ледь-ледь не вдалося це йому. Зараз Мацола скидає на Пуканича. Пуканич як прибрав Мацолу, але підстраховує Петрич свого партнера. Фірсов. На Чедрика, Чедрик на Пуканича, Пуканич, Пуканич! Гол! Адріан Пуканич робить рахунок у матчі два п'ять. Ось це чемпіонська гра. Ось це статус чемпіона. Ось це гра чемпіона. І ось це гра Адріана Пуканича. І легендарне традиційне святкування. Подає штрафний майданчик. Солома. Знову відбиває цей м'яч і Севлюш. Переможець чемпіонату Закарпатської області у дві тисячі двадцять четвертому році. Друзі, ми щиро сердечно вітаємо президента. Щиро сердечно вітаємо всіх вболівальників, всіх гравців. Щиро сердечно вітаємо.